Доброго дня всім! Настав сезон огірків. Розкажу вам дуже суперовий рецепт, дуже швидко робиться. Значить, дуже бомбезний рецепт. Я думаю, що мужикам сподобається. Поїхали. Значить, беремо 3 кг огірків. 3 кілограмчики. Зважили. От. Ну, ріжете їх, нарізаєте, як ви бажаєте. Я так порізав. Висипаю в таку каструльку. Беру таку каструльку, висипаю в каструльку. О. Висипаю в каструльку. Туди же, значить, цю каструльку додаємо олії 250 грам. Так, 150 і ще 100. Ще 100 грам олії. Ще 100 грам олії. Так. Дальше. Значить, додаємо ще, значить, 125 грам води. Водички візьмемо. Звичайної водички. Звичайної водички. Виливаємо водичку. Вот. 100 мл уксусу. Беремо уксус. І також додаємо 100 мл уксусу. Оцету. Це у нас оцет. Також додаємо оцету. Оцет. Тоже сюди виливаємо. Є таке. Потім кетчупу, звичайного кетчупу чилі треба 500 грам. Тобто в пачечки 250 грам, беремо дві пачечки. Повністю туди викидаємо. От. Так. І другу пачку теж 250 грам. Всю туди висипаємо.
О, все, есть таке дело. Так. 1,5 столової ложки солі. Беремо столову ложку, беремо сіль. Так, 1,5 столової ложки солі. Так. Так, і, значить, оце все нам потрібно перемішати. Беремо гарненько і перемішуємо. Головне, гарно його перемішати, щоб воно було нормально все. Мішаємо. Після того, як перемішали, ставимо його на огонь. Ставимо на газ, на огонь. Доходить до кипіння. Як тільки почало закипати, чекаємо 25 минут, щоб воно прокипіло 25 минут. І виключаємо. Так, саме головне забув. Значить, ще сюди треба 180 грам цукру. Добавляємо також цукор і так само перемішуємо. От. Воно собі підігрівається, огірочки трошки пускають сік, і ми далі перемішуємо його. От. Поки не стало кипіти. Після того, як закипіло, 25 хвилин має покипіти. Закриваємо кришечкою, 25 хвилин кипить. Поки воно там все кипить, стерилізуємо баночки. Баночки дуже просто стерилізуються. Я беру так. Баночки помив. Береться баночка і просто наливається туди горілка.
Наливаємо горілки. Звичайна горілка. Накривається кришечкою. Все, в мене простерилізовано воно. Переливаємо в слідуючу баночку. Так. Отаке в мене стерилізування виходить. Горілочкою. Так, стерилізуємо баночки. І так, значить, 25 хвилин воно покипіло, ми його вимикаємо. От. Значить, сюди що ми робимо? Значить, зарані приготували 12 зубчиків чесничку. І додаємо сюди чесничок. Чеснокодавочка і всередину туди додаємо чесничок. 12 зубчиків чесничку. Так, чесничок додали, розмішуємо. Ох, запах такий чесничку приятний. Клас. Супер. От, гарно розмішуємо і даємо ще постояти 10 хвилин. Накриваємо кришечкою. І ще 10 хвилин даємо постояти йому.
І так, значить, 10 хвилин воно постояло з чесничком. От, тепер що ми робимо? Значить, баночки у нас вже готові. Беремо черпачка, нашу баночку простерилізовану і будемо накидати туди наші огірочки. Ну, так буває. Потрібно так, щоб ця водичка сховала наші огірочки. Значить, беремо тому черпачком, накидаємо огірочки. І водичкою заливаємо доверху, щоб вони не були. От так. Кришечку. І закриваємо. І так получилося із 3 кілограм огірків. Значить, практично почти 4 баночки огірків літровеньких. Ну, от так, пробуйте. Дуже смачно.